Всім привіт! От отдаю мопедку. Після мойки прогріваю. Це вже другий мопед.
М? Ні, ні. Що вода?
То водичка. Реношка, вантажні перевезення. Колега возить різні залізяки. Кому треба, телефонуйте. Зараз будемо розгружатися. Ну от і все. Попрощався з мопедкою. Це один такий хлопака знайомий своїй дівчині на день народження дарить коня. Справжнього залізного коня. Може, буде віддяжка під час подарунку. То, то ще туйва невідомо. Це другий мопед. Майже під один стиль. Друга фара, в принципі, тільки. А так все по класичному шаблону.